Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження ікс чотири дві тисячі чотирнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом три літри на автоматичній коробці передач та на повному приводі ось в такому чудовому кольорі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски з гарною гумою, візуальна та П Л К П взагалі без нарікань, автомобіль в дуже класному стані. У нас тут стоять B M W Adaptive L E D фари, е, позаду встановлені парктроники, також є проекція на лобове скло. Тут зустрічає нас комфортний доступ. Всередині ось такий світлий шкіряний салон. На автомобілі всього сто вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, є підігріви передніх сидінь, також підігріви руля, електропакет по усім вікнам, також пам'ять сидінь, електропакет по переднім сидінь, ось такий широкий сенсорний дисплей, клімат-контроль розділений, все як потрібно. Позаду також в багажнику присутній електропривід. Ось так виглядає задній ряд. І ще з приємного є люк, і позаду також є підігріви. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два А, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!